Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте сьогодні дивитись на найближчі 3 дні філіжаночку. Події найближчих 3 днів. Так, для когось такі емоції до когось з вас має чоловік. Він так хоче вас бачити, він так скучив, що просто капець. Це от перше, це просто, от знаєте, коли людина вже готовий десь там стати, розставити руки в різні боки, і щоб ви не пройшли повз нього. Просто от зупинись, хочу з тобою поспілкуватись. Та в чиїсь двері ви зайдете. Для тих зараз кажу, дівчата, хто спілкується, от це ви не живете в одній оселі, ви бачитесь з цим чоловіком, і він дуже хоче вас до себе в гості закликати. Ну, ви ж розумієте, марки дивитись там, всяке таке. Так, ну давайте тепер вже з філіжанки будемо дивитися. Ну, слухайте, ну він і тут. Він і тут. Тут такі емоції вже йдуть в ваш бік. Він дійсно дуже скучив. Тож будьте готові. Просто так вам <laughs> не пройти повз. Так, ну, деякі, знаєте, як обмеження буде налаштовувати до вас, щоб не пропустити вас. Так, зараз. Угу. Чому він ще так хвилюється, дівчата? Кажу, от просто воно не для всіх підійде, але от знаю, що є серед вас такі, що це ваша інформація. Він дуже хоче вас бачити, але він так само відчуває, що ви готуєтесь до того, щоб цей візит був, ну, останнім. Ну, може, дасте там іще одну можливість побачитись, але ви вже готуєтесь просто от з людиною якось, ну, сильно змінити стосунки, спілкування, там, дивіться, як у кого. І через це він ще дуже емоції має, бо він не хоче з вами втрачати можливість спілкування. Взагалі, от просто не хоче вас втрачати. Так, що ще? Найближчі 3 дні. Літера А. Аліса прийшла вітатись з вами. Аліса, я так не бачу нічого, будь ласка, проходь далі. Так, дякую тобі, сонечко, але ж <laughs> не просто обернулась круг себе і <laughs> знов ти тут. Ну, бачите, як крутиться, крутиться. Так, літера А.
Дівчат, кому там треба кототерапія? Бо це ж до вас, це ж не просто так прийшла. Так, я побачила літеру А, і що з цією літерою А? Аліса, будь ласка, досить. Йди вже. Так, я просто бачу, я хочу розібратись, оці люди, які зібрались круг літери А. Телефонний дзвіночок бачу, і стабілізується якась ситуація після цієї розмови. Ну, тут різні люди, тут і чоловіки, і жінки, і це як, наприклад, може це в сім'ї, може це з сусідами, у кого як. І тут прояснення буде. І літера А – це чийсь ініціал. Це ви кота чуєте, якщо у кого питання, що це за звуки. Птаха бачить і щось там собі розмовляє. Так, і отут питання, в якому треба поставити крапку. Питання, яке повинно, як знаєте, як змінити взагалі, от, ну, і в сім'ї якісь, ну, якесь питання повинно вирішитись, але і от серед цього невеличкого колективу. Літера А – це от людина, яка як ініціює от, певні дії для цієї групи людей. Отак виглядає. Так, далі дивлюсь по перспективах. Перспективи, які йдуть для когось суто з сім'ї, з друзів, з сусідів, з якогось спілкування з оточуючими вас людьми. Перспективи світлі, дуже такі непогані.
які просто, от знаєте, як прояснення дає можливість далі закрутити якісь нові події. Це не просто, от знаєте, просвітлення і все, і відпочинок. Ні. Тут просто, от знаєте, коли треба щось зрозуміти, щоб можна було далі будувати якісь плани. Отак воно і буде у когось з вас. Далі, рука допомоги від чоловіка жінці. І він такий щасливий, що він може бути корисним, і жінка дуже вдячна, щаслива з тієї допомоги. Потім здивування якогось чоловіка, який хотів би ну, як зробити якусь зупинку для цих людей, але нічого не вийде. В нього нічого не вийде. Він дивується, що як це так, таких зусиль приклав. Далі, о, тут якась бійка. Дві людини між собою, це просто, от як, знаєте, як за шию один одного хапають, як два чоловіки. Один високий, другий такий нижчий, кремезний. Високий такий більш, знаєте, як худий такий. І є тут людина, яка їх, ну, якийсь чоловік, який провокатором був в цій бійці, але сам не лізе в цю бійку, він так голову в плечі і бігом-бігом. Далі. Це в перспективі йде. Цього можна уникнути, якщо от просто вчасно зупинити того провокатора. Ну, тут вже не знаю, чи є це. Він так легко якось, знаєте, от спровокує. Літера К тут є. Він просто поставить питання, і цього буде достатньо. І все. Далі. Тут чоловік як говоряща голова. Якісь питання від нього звучать, і якісь відповіді. Він сам ставить питання, сам дає ці відповіді. Ну, це як прояснення якоїсь ситуації йде. Це як, наприклад, дивитесь новини якісь і ведучий щось промовляє. 31 число буде дуже важливим для чоловіка. Він тут щось після 31 числа, він щось якийсь щасливий буде, але хай не розслаблюється, бо є заздрісник в нього.
Заздрісник з родинкою такою помітною на лівій щоці. Ну, це для когось таке вточнення. Далі. Якісь документи, чимало тих документів. Це як справа тижня буде для когось. Ну, коли за тиждень треба щось встигнути. Так, чиясь інтимна зустріч показана. Ну, тут не буду затримуватись, бо картинки 18+ пішли. Не будемо підглядати. Тепер з боку робота соціум в перспективи йде розмова чоловік та жінка, телефонна розмова. Чоловік, слухаючи жінку, якусь ідею, якась ідея йому прийде в голову. От треба йому хапатись за цю ідею і її розкручувати. Вона для нього дуже корисна. Ідея стосується іншої людини, до якої треба буде поставити питання, якомусь чоловікові треба буде поставити питання. І він хапається за це, ну, тут в нього буде якась робота на перспективу. Щось йому треба буде зробити, і це тільки йому, і тільки він може ставити питання тому іншому чоловікові. Далі дивимось. Робота з соціум. Ось тут, зараз хвилинку, показана людина, щось ховає за спиною, щось в руці тримає. Я не можу розгледіти, щось воно маленьке таке, і, знаєте, як притримує. Не буду поки що показувати. Побачу, що мені пропонують, отак показано. Але дивіться, <laughs> тут так показано ще, що хтось заходить йому за спину і дивиться так, а що там, який в тебе козир в рукаві, як з тобою торгуватись. Хитрий, хитрий такий чолов'яга. Так, новини, ну, одна якась новина, не дуже приємна, але все ж таки це вже як висновок, знаєте, це вже з цим можна далі працювати. Хоча не такої новини очікували. Угу. Так, комусь більш за все з чоловіків, що засидівся, і тут жінка буде казати, що й довго ти будеш сидіти.
І чогось чекати. Ага. На когось буде зсилатись, що дивись, він вже випередив тебе. Знаєте, як намагається розбурхати цього чоловіка і щоб він щось почав робити. Поки що не бачу, щоб щось почав. Хоча весь час або з одного боку, або, а тепер буде з іншого боку до нього приставляти якогось чоловіка, що от подивись, подивись на нього і роби, роби так само. А тут якісь домовляння йдуть між чоловіками, робота соціум теж, якусь ідею між собою обговорюють. Так, от тут чоловік вмовляє жінку на побачення, ну, вмовить. Я так розумію, бо бачу, як вони обіймаються, цілуються. І це вже було, це не нове щось, це так вже було колись. Йому хочеться повторення. Далі. Так, тут когось будуть нахваляти, і якась жінка стане поряд, що, ну, знаєте, типу того, що а я ж теж, ви ж дивіться, я ж теж молодець, молодчина, як хочете там. Які хочете слова до неї прикладайте, вона буде, знаєте, як, ну, от, що ж ви мене не помічаєте, знаєте, з образою так трошки. Далі дивлюсь. Ой, та тут такі, боже, тут такі побачення, та ви що? Найближчі 3 дні у багатьох тут, я дивлюсь, дуже так про кохання будуть. Так, хтось тут з прибиранням буде дуже поспішати, знаєте, як, наприклад, там чекаєте когось з перевіркою, і тут просто, от, знаєте, швидко-швидко щось там забігали люди. Ну, таке щось. Незадоволений тут показаний чоловік по роботі, щось, якесь питаннячко.
Зараз чекайте, я подивлюсь, що тут. Для нього є якась цінність. От прийти там десь до вас на роботу і отримати якісь послуги. Але або відмова йому, або йому сказано, що ну, зробимо, але невідомо коли і в якому місяці. Отак. Якось. Тобто це якась така, я так розумію, що небажана фігура для вашої роботи. Тож ви тут будете зупиняти цю небажану фігуру. І якийсь чоловік, слухайте, він з таким прибутком тут. Він такий щасливий, він такий, знаєте, ну, коли людина, знаєте, аж навшпильки так стає, щоб аж вищим бути, щоб було зрозуміло, наскільки він щасливий від того, що йому вдалося. Так. Це добре, ну, приємно на таке дивитись. Він дійсно, от знаєте, радіє за себе і пишається собою. Ну і тут є за що, бо дійсно тут такий прибуток чималий для нього. Так, що в нас, може, ще тут щось побачимо? Давайте. От я ж кажу, за кимсь з вас дуже сумує чоловік. Бачу, що обіймаєтесь, бачу, що притискає вас до себе. І от, знаєте, от волів би більш ніколи не відпустити. Отакий сум в людини. Затишно з вами. І до вас велика довіра. От знаєте, ви як особлива людина для нього. Я так розумію, що мало кому він міг би так довіряти. І ось тут мені показаний, <laughs> це останнє, що скажу, показаний якийсь чоловік, який вже так втомився про вас мріяти. Дівчата, хто там обіцяв побачення, вже йдіть, <laughs> бо тут просто вся філіжанка про це.
Бо бачу ці обійми, поцілунки. Я так розумію, що вам теж дуже сподобається. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Я вам дійсно всім бажаю і найближчих 3 днів приємних, веселих, радісних і в міцному здоров'ї, і в безпеці. І не тільки найближчих 3 днів. Хай у вас так завжди буде. Бережіть себе. І давайте побачимося в наступних відео. Всім пока!